Ребят, помните, я на цей електроскутер хотів на стоп і на габарит поставити одну лампочку. Отаку от взяв. Нічого в мене не вийшло. Короче, я розібрав. У мене знайшла ще отака от лампочка. Зараз побачите, от нехуй делать. Пока сидю, жду, щоб шпакльовка висохла. Мудрую чудо електропрожектор. В концовке все покажу. Короче, і другу лампочку розібрав. Вон перша, вот втора. Далі побачите, що буде. Ребят, если кому тоже нехуй делать, вот таку штуку можна собі зробити. Вот маса обща. Оцей контакт відповідає за стоп-сигнал, то есть оце буде горіти ярко. А другий контакт відповідає за габарит. Зараз це все сюди. Я тут намітив. Десь я тут намітив. А, ось червоне. Це е, стоп-сигнал. Це яркий світ. А це габарит. Зараз соберу, покажу на мопеді. Хто додивився до цього моменту, от майже фінал. Пошли покажу на акумуляторі, а в завершення на мопеді. Давайте на акумуляторі попробуємо це все під'єднати. Поехали. Подключаємо мінус. Це габарит. Бачите? А це буде стоп. Габарит, стоп. Габарит, стоп. Да, ви скажете, ти чо паяєш, іди купи. Ребят, я цю лампочку заказав по інтернету, говорю, вони не через сопротивление спаяні, буде работать на мопеді? Да, все буде хорошо, це дорога лампочка. Ни хрена, вони все спаяні через сопротивление. Було сначала через сопротивление, получается, тускло горить, а на втором контакті э, мимо сопротивления ярко горить. Таке не підходить. Зараз все поставлю і побачу, чи не буде ошибки вибивати. Просто установив цоколь, щоб перевірити. Включаю габарит. Нажимаю на тормоза. Вот, коли на тормоза, все, все як положено. На габариті нічого не світиться, ніякої ошибки не вибиває. Так що все чітко. Устанавливаем фару. Включаем габарит. Нажимаю на тормоза. Все чітко. Все мені нравится. Колхоз. Ну, ребят, ну нема у нас в селі такої лампочки. Ну, а мені сильно хотілося, щоб воно було як можна економно. А то, що таке двадцять один ватт буде хавати, що таке там шість ватт буде хавати. Вот так от. Тим більше, коли на тормоза жмеш, воно должно рекуперації заряджати, а все уходить на ту лампочку. Не знаю, ставте любі коментарі, покатаємося. А якщо цей цоколь відвалиться по нашій офігенній дорогі, то є чим його достати і переробити. Головне, що працює. Будьте здорові, ставте лайки.